Так, продовжую читати коментарі. У мене сьогодні рівно 2,5 місяці, як я худну. Ось 1 травня була в мене отака вага. І зараз я покажу, яка в мене вага на зараз. Побачите мій результат за 2,5 місяці схуднення. Худну я без голоду, без дефіциту, без підрахунків, без спорту, лежа на дивані, просто їм і худну. Я завжди сита, їм в будь-який час. Навіть якщо я хочу їсти вночі, я їм вночі. І при цьому я все рівно худну. Єдине, що потрібно притримуватися дозволених продуктів, обмежених їх прибрати і їсти в нормі ті, що дозволені. Так, дозволені в обмеженій кількості. Так, поїсти можна і не на камеру, це я вже читала, все. Так, захисту Божої Матері вам і вашому коханому. Щиро, щиро дякую, щиро дякую. Вам також всього, всього самого найкращого. Ніна, дякую вам. Ніна ще пише, піца супер, дякую. Багато сердечок. Щиро вам дякую. Реально вийшла смачна. Якби вона вийшла така, знаєте, ну не дуже, я б сказала, що вона їсти можна, але не дуже. Як оцей, що хліб висівковий. Я не можу сказати, що він прям бомбезно добрий. До речі, потрібно його буде зготувати, показати. Але повірте, починаєш його їсти, да? Через час якийсь він вже і нормальний, кажеться. І взагалі зраділа, що можна хоч якийсь хліб їсти. Бо якщо це суп чи борщ, то важкувато просто. Там ні картоплі, нічого немає, то без нічого важкувато їсти. Так, Лідія, щастя, бережи Господь. Щиро вам дякую, щиро дякую. Так, ну це я вже пані цю читала з фізикою, дієтологією. Так, Валентина, багато-багато-багато сердечок. Щиро дякую за підтримку. Юлія, сердечки, квіти, щиро дякую. Ага, ось. Доброго дня, Яно. У мене до вас питання. Навіщо ви пришвидшуєте свої відео? Можливо, це не всім помітно, але людина, яка монтує відео, одразу це побачить. Я ж говорю, те, що людина побачить, в її житті нічого не зміниться. І в моєму також. Не бачу тут нічого протизаконного. Платформа дозволяє такого формату робити відео? Дозволяє. Все. Якби щось було не так, то вже б прислали б якесь би попередження. У будь-якому разі бажаю вам удачі. Худніть далі, вага у вас ще велика. Можна було цього не казати. Бажаю вам схуднути до вашої ідеальної ваги. Найголовніше – це бажання. Щиро, щиро дякую. Так. Класно, обов'язково зроблю. Дякую, щиро, сонечко. Це, мабуть, за піцу. Щиро вам дякую за підтримку. Піца супер. Спробую завтра. А вам, Яночка, миру і всього доброго. Щиро дякую. Навзаєм. Молодчинка. Щиро вам дякую. Щиро дякую, дівчатка. Яночка, так подобаються ваші блюда. Лишньої ваги в мене небагато, 5-7, але починаю харчуватися так, як ви. Ой, у вас все вийде, повірте. Це ж так смачно, ще й корисно. Дійсно, це і смачно, і корисно. Я ж говорю, нема нічого поганого в тому, щоб відмовитися від алкоголю, смаженого, солодкого, булок, там, да, тортів, кексів, печива і так далі. Ковбас, там, де жиру дуже багато. В цьому ж нема нічого поганого. Дякую вам велике. І я вам дякую. Дуже гарні ніжки, Яночка. Ще б загоріти було б супер. Та не можна мені загорати. Я тільки на сонце і все. Дякую за смачні рецепти. Щиро вам дякую за підтримку, Оля. Щиро вам дякую. Так, Віолета, дякую. Рецепт сподобалось, тому хочу приготувати. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Дякую за увагу. І я вам дякую за увагу і за підтримку. Віолета пише: смачного. Щиро дякую. Таку піцу ще обов'язково приготую.
Бо я така вчора ще б одну зготувала б з'їла. Але я вчора і так. У мене були сирники. До речі, я їх ще й досі не виклала. Ті, що в мене були вчора на сніданок з кавою. Потім у мене піца була. Потім я ще оселедця з'їла з огірком, з помідором. Потім я ще й салату зробила. Просто сам салат, щоб багатенько. Захотілося. Потім уже та вже майже ніч була, ще пішла і сирник один витягла, з'їла. Так що вчора я нормально поїла. І при цьому у мене ще й мінус 100 грам. Це за які? За 4 дні в мене, мабуть, мінус 100 грам вийшло. Але нічого, я ж їм, я ж не голодна. Так, доброго вечора. Яна, за 2 дні вага не йде. Бо вчора наче теж була така вага, як і позавчора. А я ж і кажу, що ну, вага ж не може сходити прям кожного дня. Вона може взагалі зупинитися і місяць простояти, і це буде нормально. Тиждень, місяць. Буває таке. І це нормально, тут немає. Організм – це не робот, він не має як станок кожного дня, кожного дня видавати. Особливо, якщо їсти в достатній кількості вуглеводи, не буде кожного дня. Це я і так, що перед цим. У мене висівок не було, там ото капля була у мене крохмалю, що я млинці готувала, і все. Прибралися ще й оці вуглеводи, да? І бачите, вага пішла трішки більше на низ. Але нічого, я за це взагалі не переживаю, не думаю. Так, то уточнюйте, якщо можна на сьогодні. Там 15.07, вага така, а то щось незрозуміло. А що воно змінює в когось? Ну, самий головний показник іде, це за місяць. Не за день, не за тиждень. Розумієте, а за місяць. Оце показник. А те, що я буду показувати хоч кожного дня, хоч через день, йтиме вона в мене чи не йтиме, то у вас воно нічого на вагах не зміни. Так, а то я щось не розумію. Але ви молодець. Дозволяйте собі і напій, і шашлик. А що, курячий шашлик, що там такого? Напій ось у мене на цукрозамінниках. Я вже ось поїла сьогодні. Ранком були сирники з кавою, тоді взяла ще огірка оселедця, то пити хочеться страшне після риби. І ви мені не відповіли на коментар чомусь з приводу, що йде у вас крім лиця і ніг. Можливо, десь не побачила. Що йде крім лиця і ніг? Лице і ноги. Тіті також, ну, підхудли, живіт опустився, руки ось, дивіться. О. А були такі, знаєте, як ух, ось, руки вже. Все потрішку йде, ось провисає, йде. Все йде потрішку. Тільки живіт погано йде, ото як мінус 12 сантиметрів пішло, і далі не хоче, зараза. Так. Це щось повинно йти, тож не лице. Ну, кругом потрішку, кругом потрішку. Живіт ото поганувато, а так? Отак іде, потрішку все йде. Правильно кажете, перший місяць треба себе стримувати, а коли вага піде вниз, то можна деколи щось заборонено. Так. Головне в перший місяць себе накормити, особливо людина, яка з великою вагою. Вона свій організм повинна наситити. Вона повинна своєму організму показати, що можна їсти, їсти. Що організм буде не голодний, він буде ситий. Коли організм зрозуміє, що його кормлять і кормитимуть далі. Все. Все, що не потрібне, він буде потрішку його віддавати і все. Розумієте? Так, юні перукарі. Яна, я роблю від живота дихальну вправу. Діафрагмальне дихання. Є багато роликів в інтернеті. Це що лягти або стати живіт втягувати, чи як? Якщо я правильно зрозуміла. Я вчора вже пробувала. Лежала. Лежала, животом качала. Так, щиро дякую. Так, Ніна і ще друга Ніна. Багато-багато сердечок. Щиро дякую, дівчатка, за підтримку.
Так, за сирники це я вже відповідала. Анна, Світлана, сердечок багато, щиро дякую. Таке, як я вже наче вже відповідала. Яночка, дякую за мотивацію. Смачного, Київ. Щиро, щиро дякую. Яночка, дякую, Київ. Це під другим відео. І я вам щиро дякую. Так, обов'язково приготую, Ніна. Щиро вам дякую. Так. Молодець, чекаю нових ідей з рецептами для схуднення. Бажаю здоров'я. Щиро дякую. Навзаєм. Ну, це не знаю, чи я все перечитала, чи не все. Ось добре виходить з кабачків тісто, піца. Ще поки не спробувала. Дякую. Так. Від всього шкідливого можна відучити свої смакові рецептори. Я давно не п'ю солодку воду, не їм картоплю, напівфабрикати, відвикла від цукерок. Мені це не смачно. Залишились тільки тістечка. Божого благословення нам усім і миру. Щиро дякую. Щиро дякую. Не знаю, здається, перечитала, якщо нічого не пропустила. Так, ану. Так, все, мабуть. Будуть ще коментарі, будуть ще відповіді, почитаю. Так що худнемо далі. Худнемо далі. Змінюємо себе, поправляємо здоров'я. І все у нас буде добре. Щиро всім дякую за увагу, за підтримку, взагалі за те, що ви є в моєму житті. От, з'явилися. Щиро дякую.